Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом». І в цій інформаційній годині разом з нами міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, пане Сергій, вітаю всіх шановних телеглядачів.
Власне, будемо говорити сьогодні про ситуацію у місті, адже розуміємо, що зараз страждає енергетична галузь в Україні. Бачимо фотографії і світлини з Києва. Також відомо, що зараз в області знеструмлено вже понад п'ятсот населених пунктів, так, через навантаження системи. Розкажіть, яка ситуація у місті станом на сьогодні, так, і чи теж тернополян очікує відключення світла?
Ми бачимо, що дійсно ворог не може нічого зробити з нашими Збройними силами, тому нищить просто мирні міста, мирне населення, а також нищить об'єкти критичної інфраструктури. В першу чергу ті, які забезпечують виготовлення і передачу електроенергії. <clears throat> За інформацією, яку сьогодні маємо від Укренерго, майже сорок відсотків об'єктів, які забезпечують подачу електроенергії по Україні, їхня їхня інфраструктура є зруйнованою. Відповідно, це впливає на життя кожного міста, кожного населеного пункту. Ми це також відчуваємо. Так, у нас немає поки що відключення електроенергії. До речі, обленерго оприлюднило графіки години відключення електроенергії. Це можливо бути в той період, якщо буде заплановане планове вільне відключення, то воно буде саме в ці години. <clears throat> Наразі ми робимо все для того, щоб тернополянам світло не відключали, і тернополян залишається світлом. Так, але я також вчергове прошу всіх тернополян підтримати то звернення, яке сьогодні на рівні України. Будь ласка, максимально зменшіть споживання електроенергії, вимкніть ті прибори, які не є критичними, особливо в період з сьомої ранку до двадцять третьої години, коли йде найбільше пікове навантаження на всю мережу, оскільки ми частину загальноукраїнської мережі. І те, що <clears throat> ми сьогодні отримуємо електроенергію, а натомість багато дуже населених пунктів і міст, які не отримують належну кількість електроенергії. Певні заходи економії ми також впроваджуємо в себе. Зокрема, рішенням штабу, обласного штабу військової оборони прийнято рішення про те, щоб не подавати вуличне освітлення. Ми припинили подачу вуличного освітлення в місті. Так, вибачте за незручності, але це є ті заходи економії, які ми також використовуємо для того, щоб не страждало населення, щоб не виключали освітлення і електроенергію по квартирах. Ми відновили повноцінно забезпечення подачу роботу ліфтів, але поки що ми змушені бути без зовнішнього освітлення. Крім того, є рішення штабу оборони, відповідно було звернення моє до підприємців вимкнути сітілайти, вітрини, рекламні вивіски після вісімнадцятої години. Я дякую всім за розуміння, хоча кожного дня працюють мобільні бригади, де в складі Національної поліції, муніципальної інспекції, які реагують на ті скарги, які надходять від тернополян, які реагують на, на деяких окремих недобросовісних підприємців. На жаль, такі також є, але після реагування цих бригад світло відключається.
Зараз в зв'язку з тим, що є відключення світла, це досить небезпечно в вечірній час, особливо на місці пішохідних переходів. Тому я прошу вкотре водіїв, будь ласка, будьте уважними, їдьте з дозволеною швидкістю, навіть помаліше по місту, особливо в районах, де є пішохідні переходи, оскільки ви можете просто не побачити пішохода. До всіх тернополян є прохання, якщо ви перебуваєте в темному місці, включіть ліхтарик. Якщо немає окремо ліхтарика, то включіть навіть ліхтарик на телефоні, використовуйте світловідбивні ленти, які можна вчіпляти дітям. Є, можна купити жилети, які відбивають світло. Це ваша безпека, тому що, ну, на жаль, ми цей складний період мусимо пережити. Крім того, ми не застраховані від аварійних відключень. Наприклад, те, що ви зараз говорите про відключення населених пунктів на території області, це виключно питання аварійних відключень. В зв'язку з тим, що десь, напевно, проводяться ремонтні роботи по відновленню подачі по всій країні. А крім того, ми не застраховані, що завтра може прилетіти знову в будь-який об'єкт, і це може бути аварійне відключення електроенергії. Тому завжди тримайте на поготові павербанки, завжди майте, намагайтеся мати заряджені мобільні телефони, ну і хоча б ліхтарики чи свічки, які допоможуть мати світло.
Ну, власне, вся інформація, так, яка буде з'являтися стосовно аварійного відключення, буде на сайті міської ради, так, на сторінці у Фейсбуці також, я думаю, що варто повідомити, де черпати інформацію, в першу чергу, коли все ж таки буде аварійне відключення.
Так, дякую. Я просив би всіх реагувати виключно на офіційну інформацію, яка буде на сайті чи на сторінках в соцмережах від обласної військової адміністрації, Тернопільської міської ради або Державної служби надзвичайних ситуацій. Тому що можуть використовуватися різні фейки, тому прошу реагуйте виключно на офіційну інформацію. Якщо будуть будь-які речі аварійні, критичні, ми обов'язково про це будемо інформувати.
В одному із останніх своїх інтерв'ю ви закликали тернополян проводити побутову термомодернізацію. Хочеться, власне, почути, що саме мається на увазі, так, і що вимагається від власників квартир і багатоповерхівок у Тернополі.
Я думаю, що це опалювальний сезон де саме складний в історії України. На жаль, ми готуємося до того, що можуть бути не лише перебої з подачею електроенергії, але й перебої з подачею газу. Відповідно, це спричинює перебої з подачею тепла і гарячої води. Тому необхідно провести елементарні речі, які може зробити кожен на своєму рівні. Ну, перше, те, що мали зробити керівники ЖЕКів, О С Б Б, це забезпечити, щоб були надійно закрилися двері і вікна в місцях загального користування, в під'їздах, щоб труби, які подають воду, чи гарячу, чи холодну, були, були закриті від <clears throat> зовнішнього впливу протягів. Стосовно квартир, ну, треба кожному зробити речі елементарні в своїй квартирі. Це забезпечити утеплення вікон, утеплення дверей, перевірити, щоб не було протягів, підготувати батареї до початку опалювального сезону вже, Скористатися можливістю наклеювати так звані тепловідбивні екрани. Це звичайний фольговий матеріал, який чіпляється між батареєю чи радіатором і стіною для того, щоб максимальна кількість тепла попадала в, всередину в, в квартиру, в помешкання, а не виходила назовні. <clears throat> Вивчіть можливість встановлення додаткових джерел подачі тепла. Але застерігаю, в жодному разі не спробуйте використовувати пічки, які працюють на дровах, тобто так звані буржуйки в квартирах. Це категорично не можна робити, оскільки це найбільша загроза загоряння. Подумайте, як, як спільно з сусідами обговорити графіки включання електроприладів, тому що коли всі включать одночасно електроприлади, проводка в ваших будинках може цього не витримати. Тому, якщо ви домовитеся з сусідами про години включання електроприладів, для того ж самого обігріву, це допоможе і зігрітися, і спасти електропроводку, і провести, забезпечити нормальне, ну, адекватне перебування в квартирі. Якщо є можливість в когось в такі дні використовувати приватні будинки, де є пічне опалення чи, чи будь-які інші види палива, також цим варто буде скористатися, тому що ми можемо, ну, можуть бути всякі критичні ситуації, про які ми зараз лише прогнозуємо, дай Бог, щоб їх не було, але все ж таки це війна і необхідно готуватися до гіршого.
Також хочу сказати, що на сайті міської ради розробили пам'ятки про те, коли краще користуватися побутовими приладами. Якщо можна, зараз попрошу вивести їх на екран. От є в нас конкретно години, так, і теж прилади, коли ними краще користуватися. Ну і, власне, чим варто запастись на випадок відключення електроенергії. Також є коротка пам'ятка, попрошу теж її показати для тернополян. От, і що варто мати, якщо у вашому будинку, домі зникло зникло світло. Що ж, також хочеться поговорити про термомодернізацію загалом будинків у Тернополі. Знаю, що на вулиці Вільхова, два у Тернополі зараз тривають ці роботи. Маємо коротке відео, давайте подивимося, і Сергій Віталійович прокоментує ці роботи.
Тривають роботи зараз на будинку за адресою Вільхова, два. Значить, даний проект реалізується при підтримці проекту «Енергодім». Мова йде про утеплення фасаду будинку, утеплення даху, утеплення підвалу і місця для парковки транспортних засобів, а також заміни вікон в місцях загального користування. По даному проекту сімдесят відсотків фінансується за рахунок Державного фонду енергоефективності, двадцять відсотків дофінансовують лише мешканці і десять відсотків дофінансовується з бюджету міста Тернополя. Кошти з фонду виділені, кошти з бюджету міста Тернополя виділені, мешканці також мобілізувалися. Зараз ведуться активні роботи. Плануємо, щоб до за кінця листопаду повністю завершити утеплення, заміну вікон, зробити всі необхідні роботи. І вже цього року, вже в цьому опалювальному сезоні мешканці будуть жити в набагато теплішому, комфортнішому будинку, а саме будуть тратити значно менше на енергоносії.
Ну і, звичайно, буде набагато комфортніше влітку. Тут дуже добрий приклад для інших мешканців, як змогло О С Б Б самоорганізуватися. Хочу подякувати і людям, і голові О С Б Б за таку активність. Тим більше напередодні такої складної зими, яка нас чекає, це буде дуже позитивний приклад.
У нас було холодно взимку, і ми вирішили утеплитися. Зорганізувалися, зібрали частину грошей, на що спромоглися. І пішла робота з трудом, важко, тому що ціни вже з початком, ще навіть до війни, після Нового року, це вже все підростало, підростало, прийшлось переробляти проєктно-кошторисну документацію. Але ми справились і почали роботу активно, швидко, з хорошим підрядчиком. І можна оцінити навіть наш будинок. І навіть комфорт є в будинках. Зразу стало тепліше.
В місті Тернополі є одинадцять О С Б Б, які встигли до початку військового стану подати заявки в Енергодім, тобто до двадцять четвертого лютого. Після двадцять четвертого лютого ця державна установа припинила прийом нових заявок, але продовжує фінансувати сімдесят відсотків, надає грант від вартості утеплення. При цьому мешканці самі здійснюють замовлення проектно-кошторисної документації, і також там від-, здійснюється відшкодування витрат, і самі здійснюють відбір виконавця. Тобто міська рада, е, фактично фінансує лише, е, десять відсотків від суми контракту, які мешканці укладуть з підрядником. Тобто фонд енергоефективності фі-, фінансує сімдесят відсотків, м-, міська рада десять відсотків, і двадцять відсотків – це обов'язковий платіж, який мешканці мають оплатити, е, в рамках цієї програми.
Ну, власне, поговоримо зараз про переваги такого утеплення. Пане Сергію, розкажіть детальніше, що в кінцевому результаті виграють мешканці будинку, які е, захотіли його утеплити ззовні.
Ну, з сюжету вже зрозуміло те, що, по-перше, люди платять на всього одну п'яту від реальної вартості. Це те, що робиться, дає можливість утеплити фасад, дає можливість зробити набагато кращий естетичний зовнішній вигляд, дає можливість зекономити на енергоносіях, що надзвичайно важливо. Зараз це буде дуже важливо, тому що дасть можливість менше енерговтрати, буде тепліше в помешканнях. <clears throat> Ну і саме цікаве, що в результаті таких робіт це здорожчує вартість самих помешкань. Тобто люди собі капіталізують, по суті, за рахунок бюджету держави і міста вартість своєї квартири. Це прекрасний приклад. Дуже шкода, що лише одинадцять О С Б Б наших в цьому і беруть участь, але це залежало насправді від активності і ефективності керівника і мешканців цих будинків. Ті, хто мали бажання, це роблять. Частина з них ці проекти завершать в цьому році, частину розпочнуть і будуть робити також навіть взимку і завершувати наступного року. Як тільки завершаться військові дії, сподіваємося, що державна установа відновить свою роботу, своє фінансування, і ми зможемо залучити ще більшу кількість тернополян. Очевидно, що це їхня кількість стане значно більше, оскільки зараз З приходом зими і розуміючи, що відбувається, вже кількість людей, які це хочуть зробити, є більшою. Дуже багато будинків роблять утеплення самостійно, і це в рази дорожче, ніж можливо зробити по такій програмі.
А загалом стосовно опалювального сезону і опалення в Тернополі, так, чи є прогнозовані дати, можливо, так, коли у Тернополі е, розпочнеться опалювальний сезон? Наскільки я пам'ятаю, так ми говорили попередні рази, що зараз вже є опалення у лікарнях і садочках, так, вибірково. Е, коли все ж таки у Тернополі очікувати е, теплих батарей? Можливо, дата є якась вже попередня?
Станом на сьогоднішній день опалення подається в лікарні міста Тернополя, оскільки вони першим звернулися про те, що є реальна проблема, і дійсно люди в лікарнях найбільше потребують тепла. Всі медичні заклади Тернополя, це Тернопільські міські лікарні, також обласна дитяча лікарня, обласний будинок дитини. Всі вони отримують зараз теплоносії за рахунок роботи котелень, які працюють на альтернативному паливі. Тобто ми жодного грама газу не використовуємо поки що для тепла. Стосовно початку опалювального сезону немає дати, яка це конкретизує. Є єдина вимога, що опалювальний сезон може розпочатися тоді, якщо середньодобова температура становить менше ніж вісім градусів протягом трьох діб. Власне, оце вже є вимога, коли розпочинати, коли критично потрібно починати опалювальний сезон. Пам'ятаєте, що в попередні роки ми починали опалювальний сезон навіть раніше, не чекаючи, коли таке, коли було зменшення температури до восьми градусів протягом трьох діб. Завжди це було питання дискусійне, тому що для когось, будь ласка, включіть швидше, бо нам холодно, подайте там в дитячі садочки, але з іншого боку не подавайте в квартиру, що надзвичайно складно зробити, оскільки це вони стоять на, на одній мережі. Багато мешканців були проти раннього включення, оскільки е, <clears throat> це зайве нарахування за тепло, це зайва плата. Відповідно, люди хотіли на цьому зекономити. Цей рік особливий, цей рік живемо в умовах війни, потрібно розуміти, що є питання економії, причому економії споживання не лише, не лише питання Тернополя, питання економії споживання енергоресурсів в цілому по Україні, тому що з початком опалювального сезону, перше, значно зросте споживання електроенергії, оскільки котельні потребують використання електроенергії. І воно буде значно вищим, ніж та електроенергія, яку там люди використовують собі в будинках, в квартирах, коли кожен собі гріє своїм електроприладом. Окрім того, це питання запасів газу, скільки хватить на весь опалювальний сезон. Тому, враховуючи погодні умови, враховуючи ту інформацію, яку маємо від синоптиків, ми бачимо, що цей тиждень ще буде достатньо теплий, особливо ще буде потепління в кінці тижня, субота, неділя. Значне похолодання почне вже йти з понеділка, з тридцять першого жовтня, тому попередньо розраховано, що опалювальний сезон в Тернополі розпочнеться тридцять першого жовтня, враховуючи те, що підуть похолодання. <clears throat> Цілий, цілий тиждень, враховуючи звернення тернополян стосовно дитячих садочків, опалення в них, тепловики працювали над тим, щоб запустити так звану аварійну схему подачі, тому спробуємо з завтрашнього дня подати теплоносій практично у всі дитячі садочки, за винятком окремих, які неможливо це зробити окремо без, без включення населення, де буде подаватися тепло в ті години, коли буде подаватися гаряча вода по місту Тернополю. Але цього буде достатньо для того, щоб прогріти, щоб дитячі садочки були теплими. Ми зможемо це зробити, подаючи тепло в ці години в дитячий садок, не включаючи при цьому тепло для населення, для мешканців багатоповерхових будинків. А вже з понеділка, з тридцять першого жовтня, якщо будуть ті погодні умови, які нам сьогодні обіцяють синоптики, розпочнемо опалювальний сезон по всьому місту.
Стосовно водопостачання також актуальна тема, адже розуміємо, що в разі чого е, потрібно якийсь мати резерв. Зокрема, у Тернополі цей резерв е, дають колонки-качалки, які зараз розташовані у місті. Так? Трішки розкажіть детальніше, скільки загалом у Тернополі є оцих колонок-качалок, так? Чи в кожному мікрорайоні вони більш-менш є, так, щоб люди могли б у разі е, аварійної ситуації так, набрати там, там води. І чи є в планах ще збільшити кількість цих колонок-качалок?
В Тернополі сьогодні працює п'ять, майже п'ятдесят колонок-качалок, які розміщені практично рівномірно по всіх мікрорайонах міста. Майже щодня працівники водоканалу їх перевіряють, прокачують. Вони забезпечили роботу всіх тих колонок-качалок, де є дійсно водоносні горизонти, які можуть працювати. Частину з них замінюють з тих старих, які ще були радянські, на нові, більш сучасніші, сучасніші, які трошки легші в використанні. І такі заміни робляться регулярно по всіх мікрорайонах нашого міста. Окрім того, в місті працює бювети. Це бювет на бульварі Данила Галицького, це бювет на вулиці Юності на масиві Дружба, це бювет, який знаходиться в, при вході в парк Шевченка в центральній частині міста. Крім того, відновили роботу бювету на вулиці Куліша. Бювет там працював з дев'ятнадцятого року. Протягом останнього року досить часто там були поломки, оскільки було дуже багато, дуже велике споживання води. Як результат, водоносні горизонти впадав пісок, це забивало насоси, горіли мотори і довший час бювет не працював. Зараз провели, облаштували нову можливість подачі води. Бювет вже працює, разом з тим там провели також і ремонт облаштування станції до очистки води, вода відповідає всім вимогам, тому четвертий бювет на Куліша вже також працює. Загалом на сайті міської ради, на сайті водоканалу є детальна карта схеми розміщення колонок-качалок, для того, щоб кожен для себе вже міг зараз знати, так само, як кожен зараз знає, де найближче до нього бомбосховище, так само кожен має знати, де найближча колонка-качалка, тому що в випадок екстреної ситуації було можливість По-перше, завжди треба мати свої запаси вдома в квартирах води питної, хоча б на дві доби, води технічної, якщо є можливість це зробити. А в випадку, якщо цього немає, бо вона закінчилась, знати і розуміти, де найближча колонка-качалка, де можна прийти і набрати цієї води. Ну а додатково у нас ще існує схема при необхідності доставки води транспортними засобами до житлових будинків.
Друзі, я нагадую, що це «Сильні разом» і сьогодні в нашій студії міський голова Тернополя Сергій Надал. І, власне, говоримо про ситуацію у місті. Так, говорили, власне, про електроенергію, про резервні джерела водопостачання. Ще однією актуальною темою, яку зараз обговорюють у соціальних мережах батьки, це є канікули у школах. Так, розуміємо, що жовтень-листопад зазвичай у цей час тривають шкільні канікули. Яка ситуація буде у Тернополі? Чи школи будуть самостійно обирати так, яким йти сценарієм, чи вони будуть продовжувати навчання, чи, можливо, дистанційне навчання, чи все ж таки будуть тиждень-два канікул для дітей, які відвідують навчальні заклади нашого міста?
Планово канікули в місті мали розпочатися двадцять четвертого жовтня. <clears throat> Але враховуючи те, що цей тиждень достатньо теплий, йде питання економії не лише споживання зараз будь-яких енергоносіїв, так, мова йде про те, що поки у нас зараз в місті є повноцінна подача електроенергії, поки нас не відключають, школи мають можливість працювати в повноцінному режимі, надавати максимум освітніх послуг безпосередньо в школах, в класах, чи навіть якщо в режимі онлайн, то при цьому всім нормальна електроенергія, нормальна робота мобільних операторів. Тому, враховуючи те, що достатньо добрі, теплі погодні умови, враховуючи те, що, що є подача електроенергії, краще зараз не витрачати додаткові кошти на опалення і зберегти той самий газ для наступних періодів, коли буде більш, більш холодніше. Освітянам було таке рішення рекомендоване, ми його підтримали. Хочу сказати, що Тернопіль в цьому не єдине місто, яке продовжило таким чином навчання ще на один тиждень. Продовжило всього на один тиждень, на той тиждень, коли буде це тепло. Вже з тридцять першого жовтня, наступного понеділка, діти будуть на канікулах, будуть відпочивати. А, власне, цей час ми маємо можливість скористатися для того, щоб дати людям необхідне, перепрошую, дати дітям необхідну начитку, дати необхідні знання, тому що ми вже в такій ситуації, що не розуміємо, що може бути завтра. В разі будь-якої надзвичайної ситуації, бомбардувань чи відключення може бути взагалі припинення навчання. Ми це вже проходили декілька тижнів тому, тому до цього треба бути готовим. Якщо є можливість сьогодні дати такі знання і цю начитку зробити наперед, щоб не втрачати години, то цим варто скористатися.
Як стосовно садочків зараз, чи всі е, е, заклади функціонують, так, чи, можливо, відкрили більше вже садочків, зважаючи на те, що теж, е, пам'ятаю, о, в серпні-вересні так батьки телефонували і теж прохали відкрити садочок біля їхнього будинку, наприклад. Е, яка ситуація станом на сьогодні?
Садочки в Тернополі працюють майже всі. Не працюють лише ті, де Державна служба надзвичайної ситуації не погоджує їхню роботу, оскільки там немає необхідних дотримано вимог безпеки, які мають забезпечити гарантію перебування дітей, вихователів під час ракетної небезпеки в комфортних, безпечних умовах.
Станом на сьогоднішній день в Тернополі працює тридцять дитячих садочків, а також три початкові школи, де також є садочкові групи. Понад три тисячі вісімсот діток перебувають у дитячих садочках, тому місця для всіх дітей, які мають бажання, є достатньо. Навіть якщо окремі садочки не можуть працювати, то їхнім батькам для діток запропоновано місця в інших садочках, які максимально наближені до їхнього будинку. І це виключно вимога безпеки.
Давайте також нагадаємо, що працюють, власне, ті садочки, які мали укриття, так відповідали усім стандартам, які були передані з Києва, так і з міністерства.
Так, є, є вимоги, які передбачені Державною службою надзвичайних ситуацій. І, і перед тим, як дозволити роботу садочків, спеціальна комісія, в складі якої входили також представники Де Ес Ен Ес і поліції, робили обстеження, перевірки, давали погодження навіть на початок роботи такого навчального закладу. Це, до речі, стосується як дитячих садочків, так і шкіл нашого міста.
Угу. Що ж, переходимо до наступної теми. Неодноразово також про неї говорили. Це допомога фронту і нашим бійцям, які зараз перебувають на передовій. Знаю, що для підрозділів територіальної оборони на передову відправили необхідне спорядження. Про що, власне, йдеться? Можливо, якийсь зимовий одяг, буржуйки. Чим були укомплектовані ті бійці з територіальної оборони?
Насправді, така передача на фронт відбувається щодня, кожного дня якісь речі, які необхідні для військових, передаються. Щось везуть волонтери, щось військові приїжджають сюди самостійно. Минулого тижня ми мали зустріч тут з нашими тернополянами, з хлопцями, які сьогодні в підрозділах територіальної оборони захищають Україну на передовій, на, на сході України. Вони мали можливість бути деякий час в Тернополі в відпустці, побувати зі своїми сім'ями. І, власне, була зустріч, де вони сказали свої побажання, що, на їхню думку, сьогодні там є найбільш критичною для їхньої роти чи для їхнього батальйону, враховуючи їхнє там розташування і їхні умови перебування війни. Тому на їхні побажання ми допомогли їм придбати, передати майже півтори тонни паливно-мастильних матеріалів, це солярка, бензин, <clears throat> також це, це газові балони, які використовуються для приготування і підігріву їжі, плівка, а також протизастудні і знеболюючі медикаменти, які, ну, на їхню думку, сьогодні будуть їм найбільш необхідні. Крім того, і вони, і їхні командири дали перелік ще того, що є необхідно придбати, і зараз ми цим займаємося. Зараз активно ведеться робота по пошиттю зимового військового одягу для наших підрозділів територіальної оборони, спільно з обласною адміністрацією, спільно з, ще з окремо нашими громадами. Ми будемо забезпечувати пошиття повністю всього комплекту необхідного зимового одягу, це штани і бушлати. Окрім того, окремо сьогодні міська рада працює над тим, щоб придбати необхідне зимове взуття, теплу білизну зимову, інші ті речі, які є необхідні для військових, дрони, ну і цілий ряд інших техніки, обладнання, одягу, які сьогодні необхідні для наших військових.
Тобто, власне, є ця комунікація, так, вони кажуть, що саме необхідно, так, що варто передати, привезти, і тут же на місці волонтери, гуманітарний штаб працює над тим, щоб забезпечити усім необхідним людей, які зараз захищають нашу країну.
Комунікація відбувається постійно, але ну, ті речі, про які ми говоримо, це я говорю виключно про те, що робиться за, за рахунок фінансування міської ради, міського бюджету.
Угу.
А тому що окремо йде ще комунікація, яка йде через волонтерів, через гуманітарні штаби, ці речі це паралельні процеси, тому що не завжди все можна придбати за бюджетні кошти, не завжди все можна придбати на території України. Тому намагаємося розділити кожне по можливості, що, що має можливість придбати і передати туди до військових.
Ми також давайте нагадаємо, що вже неодноразово на передову відправлялася мобільна стоматологія, так і з нашими медиками, які також підтримують і допомагають захисникам. Так, і так розумію, вже кілька разів ця машина відправлялася, і так розумію, це не перший і не останній такий виїзд наших медиків.
Тут ми зробили добрий приклад для України, коли обладнали автомобіль, спеціальний автомобіль швидкої допомоги необхідним новим медичним обладнанням, на цьому наголошую, новим, який має можливість надавати будь-які види медичної допомоги.
Угу.
<clears throat> Дякую нашим тернопільським стоматологам, працівникам нашої міської стоматологічної лікарні, які як в якості волонтерів декілька разів вже були безпосередньо на позиціях, коли везли допомогу і необхідні речі для військових, з ними разом їхала мобільна стоматологія, яка вже там в безпосередній близькості, наскільки це можна і наскільки це безпечно, до місць розташування перебування наших військових надавала лікування. Декілька поїздок було, кожної поїздки практично до ста хлопців мали можливість отримати необхідну медичну допомогу.
Також хочеться поговорити і про внутрішньо переміщених осіб. Тернопіль теж активно допомагає, підтримує таких людей. Зокрема, в Тернополі відкрився центр для жителів Маріуполя, також нещодавно відкрився центр для жителів Сєвєродонецька. Є активна підтримка, так, і ми так розуміємо, що ну, ми готові ще людей приймати, якщо є така потреба, так, якщо дійсно людям нема де жити і вони тікають від війни. І також цікаво почути про тернополян, які розміщали, так, внутрішньо переміщених осіб у своїх квартирах, в своїх помешканнях. Чи отримують вони якусь компенсацію за таку допомогу, так, і чи багато було заявок від тернополян, які приймали внутрішньо переміщених осіб?
Ну, найперше хочу подякувати всім тернополянам, які приймали і продовжують приймати внутрішньо переміщених осіб. Кількість людей, які приїжджають, реєструються в Тернополі, збільшується з кожним днем. Але я хочу сказати, що місць, де можна приймати, поселяти, масово людей не існує вже, тому що такі місця практично всі зайняті. Сьогодні дуже добре, що є можливість поселяти людей на території інших населених пунктів, які знаходяться поруч з Тернополем. <clears throat> Якщо говорити про мешканців нашого міста, які надають безкоштовне житло для проживання, то щомісяця вони мають можливість отримати компенсацію за, у вигляді сплати за комунальні послуги пропорційно до кількості людей, які проживають, і пропорційно до кількості днів.
До п'ятого жовтня мешканці Тернополя мали можливість подати заявку на, на компенсацію таких послуг за вересень місяць. Скористувалися цим, подали заявки понад п'ятсот тридцять, майже п'ятсот сорок помешкань, власників помешкань. З них п'ятсот дванадцять отримали відповідне підтвердження і зараз отримують виплату фінансування на загальну суму понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. двадцять шість заявників отримали відмову в компенсації. Відмови це пов'язані, пов'язані в більшості це або якісь помилки, які подані в, в самій заяві документи неточності, або внутрішньо переміщена особа, яка вказана, не є офіційно зареєстрованою внутрішньо переміщена особа, або внутрішньо переміщені особи є родичем людей, які приймають в розумінні сімейного кодексу, а це також обмежено uh-huh.
Неточності, так, в документах.
цією постановою, або за, за фактом перевірки встановлено, що ці особи не проживають в цьому місці, або просто невірно вказані реквізити. Там, де невірне вказання реквізитів, люди мають можливість згодом подати ще раз, отримати належну компенсацію. Там, де такі випадки не підтверджуються, тому що є певні порушення, ну, звісно, ця компенсація оплачуватись не буде. Якщо брати загалом з початку березня, коли почала діяти постанова Кабміну, то чотири тисячі триста двадцять дев'ять було подано заяв від тернополян, заявників, які отримали компенсацію на суму понад чотири цілих чотири десятих мільйона гривень.
Сергій Віталійович, хочу вам подякувати за розмову. На жаль, наш час підійшов до завершення.
Дякую вам.
Друзі, також дякую усім, хто допомагає нашим бійцям на фронті, хто тут допомагає внутрішньо переміщеним особам, волонтерить. Для нас це всіх дуже цінно, важливо. І пам'ятайте саме головне – сильні разом.